Соколова, розглянувши у відкритому судовому засіданні місті Чернігів справу за клопотанням слідчого ВС прокуратури Чернігівської області Кожедуб про відсторонення від посади Чернігівського міського голови Соколова Олександра Володимировича 27.06.61 року народження встановив. До суду надійшло клопотання слідчого ОВС прокуратури Чернігівської області Кожедуб, погоджене виконуючим обов'язки начальника відділу прокуратури Чернігівської області Мельниченко, з якого вбачається, що Соколов підозрюється в службовій недбалості, що спричинило тяжкі наслідки, тобто вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України, відомості про яке внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань 30.04.14 року. Враховуючи, що Соколов, продовжуючи перебувати на посаді Чернігівського міського голови, зможе використати свій статус, зв'язки та повноваження для вжиття заходів, направлених на протидію досудовому розслідуванню, про що свідчать факти відмови працівниками загального відділу Чернігівської міської ради отримати направлені прокуратури Чернігівської області документи в рамках вказаного провадження та доставка свідків приводом, що є ускладненням та затягуванням досудового розслідування. Тому з метою запобігання протиправній поведінці підозрюваного, направленої на перешкоджання досудовому розслідуванню та недопущення вказаних дій в майбутньому, слідчий звернувся до суду з клопотанням про відсторонення від посади Чернігівського міського голови Соколова Олександра Володимировича. Слідчий в судовому засіданні підтримав клопотання та просив його задовольнити з підстав, викладених в клопотанні. Прокурор вважає, що клопотання обґрунтоване та підлягає задоволенню. Вважає, що в інтересах досудового слідства та судового розгляду Соколова необхідно відсторонити від посади Чернігівського міського голови. Підозрювані, його захисники, адвокати заперечували проти задоволення клопотання слідчого, оскільки вважають, що підозра, пред'явлена Соколову у скоєнні кримінального правопорушення, передбачена частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України, безпідставна і необґрунтована. Слідством не доведено та нема підстав відсторонювати Соколова від посади Чернігівського міського голови. Додали, що застосування даного заходу за упередженням кримінального провадження завдасть значної шкоди громаді міста Чернігова. Свідки Лисенко та Буцько в судовому засіданні повідомили, що офіційні повідомлення про виклик до слідчого прокуратури для допиту не надходили, будь-якого впливу з боку міського голови Соколова на них не було і нема. Свідок Редік пояснила, що за своєю ініціативою вона відмовлялась отримати деякі повідомлення прокуратури, оскільки вважала, що вони стосуються не діяльності міськради, а конкретних осіб. Вислухавши думку учасників кримінального провадження, свідків, вивчивши матеріали даної справи, суд приходить до висновку, що клопотання не підлягає задоволенню, оскільки суду не надано вагомих та достатніх доказів того, що підозрюваний Соколов, перебуваючи на посаді Чернігівського міського голови, може своєю протиправною поведінкою перешкоджати досудовому розслідуванню, а також прокурором в судовому засіданні не доведено на наявність достатніх підстав вважати, що такий захід забезпечення кримінального провадження необхідний для запобігання його протиправній поведінці. Як судовому засіданні Соколов обіймає посаду Чернігівського міського голови з 2002 року майже безперервно. Кримінальне правопорушення, за яке оголошено підозру Соколову, було вчинено в листопаді 2012 року. Тобто сплинуло більше 2 років, на протязі яких Соколов продовжує здійснювати займати посаду міського голови. Досудове розслідування по даному кримінальному провадженню проводиться на протязі майже року, оскільки дані щодо вчинення кримінального правопорушення внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань 30.04.2014 року. Підозра за скоєння кримінального правопорушення, передбачена частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України, оголошена Соколову 13.10.2014 року, тобто 5 місяців тому. А клопотання про відсторонення від посади надійшло до суду тільки в березні 2015 року. Суду не надано вагомих доказів, які свідчили про те, що на протязі часу проведення досудового розслідування Соколов створював суттєві перешкоди для правоохоронних органів. І його відсторонення від посади, на думку суду, може завдати громаді міста значної шкоди. Виходячи з вище викладеного та враховуючи, що обмеження одного з гарантованих Конституцією України прав під час кримінального провадження здійснюється виключно з підстав, передбачених нормами Кримінального процесуального кодексу України, які слідчим та прокурором не доведені належним чином, слідчий суддя вважає, що необхідно відмовити в задоволенні клопотання слідчого про відсторонення від займаної посади Чернігівського міського голови міста Соколова. Керуючись статтею 19, 43 Конституції України, статтями 131, 132, 154, 157 КПК України, ухвалив задоволення клопотання слідчого ВС прокуратури Чернігівської області Кожедуб про відсторонення від посади Чернігівського міського голови Соколова Олександра Володимировича 27.06.61 року народження відмовити. Ухвала може бути оскаржена на протязі 5 днів до апеляційного суду Чернігівської області. Слідчий суддя підпис. Ухвалу зараз секретар вручить через кілька хвилин. Хто не згоден, може оскаржити. На сьогодні все. Дякую, що послухали. Дякую.